Уявіть, що ви прокидаєтесь у тиші, зв'язаний, з кляпом у роті, і бачите над собою лезо, яке блищить у світлі свічки. Ви ще не знаєте, що зараз вас урятують або знищать, бо в цьому столітті, щоб вижити, треба вміти витримати біль, який не витримує навіть смерть. До середини дев'ятнадцятого століття медицина існувала в епоху, яку нині називають доанестезійною. Це означало, що жоден пацієнт, жоден солдат, жодна дитина не мали права заснути перед тим, як у них різали плоть. Хірургія була ближчою до бойні, ніж до лікування, а операційна – до камер катувань, де замість тюремників стояли лікарі у закривавлених фраках. Лондон, тисяча вісімсот одинадцятий рік. У госпіталі Сент-Бартолм'ю двоє санітарів тримають чоловіка за плечі, третій – за ноги. Доктор Роберт Лістон, знаний як найшвидший хірург Британії, розкладає інструменти. Ніж із лезом довжиною долоні, пилка, металева затискачка. Чоловік на столі не злочинець, а звичайний робітник із роздробленою ногою. Єдиний спосіб урятувати йому життя – відрізати кінцівку. «Готовий?» – запитує лікар, хоча обидва знають, що це формальність. Потім різкий рух, блиск леза і крик, який рве повітря так само, як ніж ріже шкіру. Асистент ловить кров у миску, поки Лістон за тридцять секунд відділяє ногу від тіла. Якщо він встигне раніше, ніж пацієнт помре від шоку, це успіх. Якщо ні, лише ще одна статистика. Після операції хірург витирає руки рушником, який ніколи не прали. Його фартух твердий від висохлої крові, ознака досвіду, не бруду. В натовпі студентів, що спостерігали за процедурою, двоє блюють, один непритомніє. Лише професор усміхається. «Добра робота, пане Лістон. Живий. Поки що». У ті часи вижити після операції вважалося дивом, і кожне диво мало ціну. Біль настільки глибокий, що пацієнти іноді відгризали собі язик, аби втратити свідомість. Але найстрашніше було не це. Страшніше було те, що лікарі вважали все це нормальним.
Лондон, тисяча вісімсот двадцять третій рік. Пахне потом, спиртом і залізом. У величезній залі медичного театру, де колись читали лекції з анатомії, стоїть дерев'яний стіл. Навколо півтори сотні студентів. Хтось тримає блокнот, хтось хустку, щоби не знепритомніти від запаху крові.
У центрі, під жовтим світлом ламп, лікар готується до демонстрації. Його інструменти лежать на металевому підносі, блискучі, мов зброя. І справді, це була війна. Війна з тілом, у якій перемагав той, хто різав швидше. На стіл кладуть чоловіка середніх років. Він у свідомості, йому дали трохи джину, щоб знеболити хоча б душу. У залі стоїть тиша. Лікар обертається до студентів. Панове, сьогодні ви побачите, як відсікають руку при гангрені. Якщо він виживе, це буде чудо. Якщо ні, ви все одно навчитесь корисного. Після цих слів різкий рух. Крик, хтось із глядачів відвертається. Лікар ріже м'язи, сухожилля, нерви. Пацієнт б'ється, двоє асистентів тримають його з усієї сили. Розріз триває менше хвилини, але кожна секунда розтягується у вічність. Коли ніж зупиняється, чути лише стукіт крапель крові об підлогу. У доанестезійну епоху операційні справді називали театрами. Люди приходили туди не лише вчитись, а й дивитись на відвагу, на біль, на межу між життям і смертю. Біль був доказом мужності, а крик – ознакою сили духу. Ніхто не уникав страждання, його обожнювали. Лікарі тренувалися різати з точністю м'ясників, вивчаючи людську анатомію на живих тілах, тому що трупи швидко псувались, а закони забороняли їх використовувати. Іноді жертвами ставали бездомні, злочинці, пацієнти, які просто не могли заплатити. Після закінчення операції лікар витирає руки об фартух і звертається до студентів. Пам'ятайте, швидкість рятує життя. Але якщо вам шкода пацієнта, ви ніколи не станете хірургом. Його слова зривають оплески. Пацієнт не притомнює. Хтось виносить його тіло. Ніхто не запитує, живий він чи ні. Бо головне вже відбулося. Знання передано.
Париж, тисяча сімсот вісімдесят восьмий рік. У маленькій кімнаті при монастирі Святої Катерини стоїть дерев'яний стіл, накритий білою тканиною, яка вже не біла. На столі дівчинка, років десяти, з опухлою щокою. Гнійна інфекція кістки щелепи. Без операції – смерть. Але хірург, що тримає скальпель, не чоловік. Її звуть Марі Лаво, і вона одна з перших жінок, які ризикнули різати людське тіло. Її називають відьмою з ножем.
У медичні школи жінок не беруть. Тож Марі навчилася анатомії таємно, у морзі, вночі, коли монахи засинали. Вона спостерігала за операціями через щілини у дверях, запам'ятовувала рухи, запахи, звуки і, головне, крики. Бо саме вони навчили її того, чого не знали чоловіки – як виглядає біль зблизька. Тепер цей крик лунає просто перед нею. Дитина тріпається, її тримають троє помічниць. Марі працює швидко, ріже тканини, витягає уламок кістки. Вона не має наркозу, лише молитву і холодну руку. Коли все закінчується, вона обмиває рану вином і шепоче: «Ти житимеш, маленька». І справді, дитина виживає. Але вранці до монастиря приходять солдати. Марії звинувачують у чаклунстві, бо вважалося, жінка, яка не боїться крові, служниця диявола. Її відпускають лише тому, що пацієнтка жива. Проте слава про чудесне зцілення поширюється Парижем, і люди починають шепотіти. Вона торкається смерті і повертає. Жінки-хірурги, акушерки, травниці – усі вони стояли на межі між життям і смертю, між медициною і магією. І саме вони першими почали шукати способи притлумити біль. Макові настоянки, витяжки з беладони, алкоголь, навіть удари по голові, аби пацієнт втратив свідомість хоч на кілька хвилин. Іронія історії в тому, що анестезія народилася не в університетах, а в підвалах, на кухнях, у темних кімнатах, де відьми намагалися зробити операцію людяною. Вони не отримали слави, не потрапили в підручники, але саме їхні експерименти стали першим кроком до тиші. Тієї тиші, де людське тіло вперше змогло спати під ножем.
Лондон, тисяча вісімсот сорок третій рік. Повітря в операційній густе, як дим у кузні. Хірург Роберт Лістон стоїть над тілом молодого чоловіка з опухлою ногою, зараженою гангреною. Його знають як найшвидшу руку Британії. Кажуть, він може відрізати кінцівку за двадцять вісім секунд. І це вважалося не лише майстерністю, а й порятунком. Чим швидше, тим менше часу для болю. Пацієнта кладуть на дерев'яний стіл, асистенти стискають йому руки і плечі. Ніяких наручників, лише сила. Жінки в залі відвертаються, чоловіки затамовують подих. Лістон піднімає ніж і каже свої знаменні слова.
Панове, час життя. Лезо спалахує у світлі ламп і розтинає плоть до кістки. Звук нагадує скрипіння мокрої тканини. Пацієнт кричить, але крик зливається з шелестом пилки, коли Лістон відпилює гомілку. Кров бризкає на підлогу, на фартух, на глядачів. Через півхвилини все закінчено. Ногу кидають у відро. «Живий!» – вигукує лікар. І натовп аплодує, як після вистави. Бо це і була вистава. Театр болю, де смерть стояла за кулісами і чекала свого моменту. Але саме Лістон стане героєм найвідомішої операції в історії, тієї, де померли всі присутні. Під час ампутації він поспішав настільки, що відрубав пацієнтові пальці, випадково розсік асистенту артерію, а потім, втративши контроль, зачепив свій власний халат. Пацієнт загинув від гангрени, асистент від кровотечі, а глядач від серцевого нападу. Єдина в історії операція зі стовідсотковою смертністю. І все ж Лістон був героєм. Його поважали, йому аплодували, бо тоді швидкість і холодна рішучість вважалися чеснотами, а співчуття – слабкістю. Лікар мав бути різником, не спасителем. Та саме того року у Едінбурзі хтось уперше сказав уголос те, що всі боялися почути. Біль – не частина лікування, це наша поразка. Це речення почало повільну революцію, що змінила медицину назавжди.
Бостон, тисяча вісімсот сорок шостий рік. У невеликій кімнаті стоматолога Вільяма Мортона пахне ефіром і страхом. Пацієнт – чоловік із гнилим коренем зуба, який тремтить не від болю, а від спогадів. Минулого разу він кричав так, що непритомнів просто на кріслі. Мортон, молодий дантист із надмірними амбіціями, стоїть поруч, тримаючи в руках дивний скляний балон із трубкою. «Ви довіряєте мені?» – запитує він. «Я вже не знаю, кому довіряти», – шепоче пацієнт. Мортон підносить маску до його обличчя. Через кілька секунд чоловік провалюється в темряву. Повітря заповнює тиша, така щільна, що чути лише цокання годинника. І тоді щось немислиме. Мортон бере щипці, видаляє зуб, і людина не кричить. Вона просто спить. Коли пацієнт прокидається, він торкається щоки, розгублений. «Це все? Ви вже?» «Уже», – усміхається Мортон, без болю. Цей момент стане поворотом для всієї медицини. Але шлях до визнання виявиться страшнішим за будь-яку операцію. Лікарі сміються з нього, називають шарлатаном, а один із провідних хірургів заявить: «Біль – дар Божий, забрати його – зневажити Творця».
Мортон не здається. Через кілька тижнів він домовляється про публічну демонстрацію в лікарні Массачусетсу шістнадцятого жовтня тисяча вісімсот сорок шостого року, дата, яку пізніше назвуть днем народження анестезії. У переповненій операційній лікар Джон Уоррен готується видалити пухлину шиї. Пацієнт подає ефірну маску. Людина засинає, Уоррен розрізає шкіру, працює десять хвилин, і весь цей час ніхто не кричить. Коли все закінчується, зал мовчить. Потім Уоррен знімає окуляри і промовляє фразу, яка ввійде в історію. Панове, це не обман, це реальність. Але для самого Мортона слава стане прокляттям. Його відкриття привласнять інші, патент оскаржать, а сам він помре у злиднях від хвороби серця, яку лікували вже під наркозом.
Коли новина про ефір розлетілася світом, її зустріли не як диво, а як блюзнірство. У Відні, Парижі, Петербурзі, Лондоні професори медичних шкіл публікували статті, у яких називали анестезію небезпечним самообманом, спокусою диявола і навіть замахом на моральність. Вони вважали, що біль – це частина Божого випробування, а хірург, який його зупиняє, втручається у те, що дано людині згори. Дехто йшов ще далі. У військових госпіталях Британської імперії новий метод забороняли як зайву розкіш. Армійські лікарі стверджували, що солдати повинні відчувати біль, аби пам'ятати війну. І справді, ще у кримській кампанії тисяча вісімсот п'ятдесятих років тисячі ампутацій проводили без жодного наркозу, лише з ременем між зубами та кухлем рому. Великий хірург Джеймс Сайм, наставник знаменитого Лістера, відмовлявся від ефіру принципово. Під час операції на студенті він сказав: «Немає кращого вчителя, ніж власний крик». Пацієнт помер від шоку, але лекцію завершили оплесками. Так виглядала наука, яка боялася милосердя. У Франції все відбувалося інакше. Там анестезію прийняли швидше, не з гуманності, а з цікавості. Лікарі проводили експерименти, змінюючи дозування ефіру, спостерігаючи, як тіло перетворюється на бездиханну масу. Декотрі з них почали вивчати фази несвідомості, описуючи поведінку людини в момент, коли вона вже не кричить, але ще чує. Так виникла нова спокуса – контроль над свідомістю.
Межа між лікуванням і катуванням знову почала розмиватися. У клініках з'явились добровольці, яким вводили експериментальні гази. Часто вони не прокидалися. Але їхня смерть не зупиняла експериментаторів, навпаки, підживлювала амбіцію наблизитися до істини. Анестезії, що мала стати символом гуманності, стали дзеркалом медицини. У ньому відбилися не лише милосердя, а й темні бажання, влада над болем, а отже, над людиною.
Едінбург, тисяча вісімсот сорок сьомий рік. У лабораторії, заставленій банками з кислотами, лікар Джеймс Сімпсон наливає безбарвну рідину в склянку. Його колеги спостерігають, сміючись. Вони вже бачили, як учора цей газ змусив студента впасти під стіл. Сімпсон вдихає, робить крок і падає непритомний. Коли приходить до тями, усміхається. Панове, здається, ми щойно знайшли ключ до сну без болю. Так у світ медицини прийшов хлороформ. Його дія була швидшою, м'якшою за ефір. Пацієнти засинали за кілька вдихів, без судом, без паніки. Здавалося, людство нарешті перемогло страждання, але в перші ж тижні перемога обернулася прокляттям. Першою жертвою хлороформу стала сімнадцятирічна дівчина. Їй видаляли нігтьову фалангу. Вона не прокинулася. Лікарі не могли повірити. Надто мала операція, надто велика тиша. Почалися розслідування, але кожне нове випробування давало нову смерть. В грудях пацієнтів раптово зупинялося серце. Без болю, без попередження. Хлороформ убивав тихо. Попри це, його популярність росла. Жінки у пологових відділеннях благали про нього, бо він робив народження схожим не на крик, а на сон. І коли королева Вікторія народила свого сьомого сина під дією хлороформу, світ остаточно здався. Якщо навіть монархиня довірила життя газу, значить, це безпечно. Утім, у глибині лікарняних коридорів смерть продовжувала збирати свою статистику. Кожна нова ампула могла стати останньою. Дозування визначали на око, за диханням, за кольором обличчя. Межа між сном і загибеллю – дві секунди. Але саме хлороформ змінив не лише медицину, а й філософію болю. Уперше людина зрозуміла, можна не відчувати, не кричати, не знати. Тіло стало слухняним, безмовним, зручним. І саме тоді народився страх, що, можливо, разом із болем ми втратили щось людське.
Париж. Кінець дев'ятнадцятого століття. У лікарні Отель-Д'є тиша, яку колись вважали чудом, тепер стала нормою. Пацієнти сплять під газом, хірурги працюють холодно й швидко, мов годинниковий механізм. Лише запах крові нагадує, що це не сон, а все ще операція.
Людство навчилося вимикати біль, але разом із ним зникло щось більше – відчуття межі. Колись хірурги тремтіли від кожного крику, тепер не тремтять ні від чого. Анестезія, створена як милосердя, поступово перетворилася на інструмент контролю. На початку двадцятого століття лікарі вже проводили експерименти на несвідомих пацієнтах, відточуючи техніку, вимірюючи реакції, граючись дозами. Без болю тіло перестало належати людині, воно стало об'єктом науки. Біль, який колись кричав, тепер мовчить. Але він нікуди не зник. Він змінив форму. Його перетворили на холодну статистику, на графіки, на лабораторні звіти. Те, що колись було криком плоті, стало мовчазним свідченням прогресу. І все ж іноді у нічних палатах старих госпіталів медсестри клянуться перед операціями чути тихий стогін, там, де апарати вимкнені, де повітря стоїть нерухомо, ніби історія нагадує про себе, про ті часи, коли людське тіло ще боролося, а не підкорялося. Анестезія зробила можливими чудеса, складні операції, трансплантації, нове життя. Але вона також змінила саме розуміння страждання. Ми перемогли біль, але не подолали його сенсу. Бо, позбавивши людину відчуття болю, ми позбавили її останнього свідчення власної смертності. Сьогодні хірургія – це майже тиша. Механічне серце б'ється під металом, легені дихають під машиною, свідомість спить у хмарі газів. І десь там, між снами та забуттям, залишається запитання, чи ми справді вилікували біль, чи лише навчилися його не чути? Як ти думаєш, чи мав лікар право різати, знаючи, що людина відчуває все? Що страшніше, біль від ножа чи байдужість того, хто тримає ніж? Чи варта тиша операційної тих криків, які її створили? Напиши в коментарях, ти б погодився на операцію без наркозу, знаючи, що це єдиний шанс вижити?